Вісім років відсидить за ґратами Павло Нагірний. Два роки тому п'яний керівник Хустської філії «Закарпатгазу» виїхав на зустрічну смугу і врізався в авто, в якому їхала родина. Молода мати, малолітня донька загинули, ще двоє дітей зазнали тяжких травм. З місця Д Т П посадовець втік. Згодом потрапив до лікарні начебто з психічними розладами, а вже через два місяці був за кордоном. Через рік його розшукали угорські поліцейські і передали українцям. Увесь цей час родичі загиблих остерігалися, що впливовий чиновник уникне правосуддя, і влаштовували численні акції протестів. Потерпіла сторона вирок оскаржувати не буде, а от засуджений і далі наполягає на своїй невинуватості.
Якщо суд не довіряє працівникам Д П С, Державної патрульної служби, а взяв до уваги свідчення отих свідків, які практично всі являються родичами і родичами його, то що, що ми можемо сказати?
Він вибачення попросив тепер в останньому суді, у останньому слуханні. Ну, я не думаю, що то було так щире.